Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що тут вийшла просто якась, я не знаю, чудна обнова. І просто подивись, кого добавили в цю гру. <laughs> Що це за зомбарі, диви? Один тут такий зомбі з цей камера зомбі, поняв, другий такий спікер зомбі, дріль зомбі є, вообще, це обалдеть. І ось до такий чумний доктор. Обалдеть, у нього щось в руках ще світиться теж. Це у нас все додається новою мапою. Infected Town називається. Я так розумію, що це воно просто як івент іде. Ага, Infected. Грай на отій мапі, щоб заробляти кристали. Використовуй кристали, щоб відкрити лімітований сундук. І викликай, типу, інфікованих юнітів. І ось до самі ж юніти. На камерамена шістдесят один з половиною, тридцять сім на спікермена, на дрільмена, на дрільмена один тридцять два і нуль сімнадцять на цього ж самого доктора. І його якість це типу космік, диви. А, ну конечно, космік. У нього, у нього дев'яносто тисяч Д П С. <laughs> Ти таке бачив вообще? Обалдеть, ну це жесть якийсь. Та проте, та проте. Перед початком, як ти вже можеш бачити, в мене є такий спікермен ось до інфікований і є отакий інфікований камерамен. Дуже дякую за цей прекрасний подарунок ось до цьому чолов'ягі, тому що, ну, <laughs> завдяки саме йому якраз таки в мене вони є. <laughs> Тому зараз залетимо, протестимо цих юнітів, протестимо нову мапу, новий івент, що там, як там, і взагалі, ну, цікаво, скільки то буде коштувати в кристалах все. Зразу давай виставимо їх. Е, кого б тільки прибрати? Приберемо таку дрільвумен і приберемо, напевно, дриля чи ні? Ні, не дриля, не хочу дриля. А з другої сторони, що робити? Ну, прийдеться все-таки дриля. Ладно. Хоча ні, я передумав, все-таки. <laughs> Замість свого любимого міфіка гліча, ну, вибачай уже, старіна, беремо такого інфікованого спікера і беремо інфікованого камерамена. До речі, скільки в тебе кристалів, ти можеш подивитися саме коли отако зайдеш на оцей, на оцю скриню, і тут ось до зверху можеш подивитися, скільки в тебе кристалів. Бо я щось думав, гадав і не міг поняти. Залітаємо швидесенько, хто встигне, той встигне. Все, бем, старт, полетіли тестити. Дуже цікаво все-таки, як то все має бути реалізовано. І напевно там будуть виходити інфіковані туалети. Я вже так ду... Опа. О. Ну, мапа, до речі, це toilet... А... Як воно там зветься? Я забувся. Toilet City, начебто. Зразу ставимо науковців. Що тут у нас? Да, диви, як я й казав, інфіковані туалети. Окей. Ну тоді по чуть-чуть, по чуть-чуть, поки що будемо прокачуватися перші пари. В цілому там. А, діджейчик не за... не задефає. А, ну тут пенсілмен тоді задефає, тоді окей, підкачуємо кентів наших. Бемц має чотириста сорок. Отакий камерамен коштує сто доларів. Давай зразу його поставлю. Обалдеть. <laughs> Що це було? Диви. Level один, infect. А що? Що? А що це за level? Не поняв. Дуже цікаво. Але бабок фармиться просто диви скільки. Жесть, їх прям реально багато тобі падає. Тут, напевно, оці туалети, вони якісь прокачаніші, поняв? І типу через що тобі дається й більше бабок. Хорошо, давай трошки підкачаємо Камерамена нашого інфікованого. У нього зараз скільки? Майже тисячу Д П С. В цілому, ну, не так і погано. Диви, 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 диви. Обалдеть. <laughs> Нормально валить Кент, да? <laughs> Я вважаю, що да. Непогано так. В цілому, дуже цікаво і прикольно виглядає. Наж- можна нажати, до речі, да, скіпчика, то щось я завтикав. Давай за півтори ще прокачай. Ось до його максимум. Зараз у нього дві штуки Д П С. дві тисячі Д П С, range, ну, такий непоганий, двадцять чотири. Як бачиш, просто такий камерамен є. Ось такого ще спікера зараз сюди затулимо, і вообще, вообще буде пречудово. Бемц, що в тебе тут? тисяча демеджа. О, як? сімсот прокачка, тисяча там прокачка, чи півтори навіть. Ага. На третьому левелі прокачки три тисячі демеджа, range двадцять п'ять і і півтори секунди К Д. Ну, в цілому, непогано. Він там і пилкою лупить, і стріляє, та ти шо, оце кент. Угу. І на останньому рівні прокачки в нього буде демеджа десять тисяч і одна секунда кулдауну. Ну, в цілому не так і погано. Диви, тут когось, до речі, титан є, обалдеть. А мені так і ні разу не падав титан. Що це за приколи? Диви, в нього і молоток є, диви, і токсик рука є. Жесть. Це читерно, я теж хочу собі такого просто. <laughs> Цікаво, що оце за левела. Перший level, infected, так, так, так. Ну це роз... це зрозуміло. А як саме прокачуються левела? В цього зараз сто з вісімсот п'ятдесяти. Цікаво. А що там? <gasps> Пропустили, пропустили, йой. І у нього дуже багатько, там двадцять тисяч хп, ти прикинь. А він з'їсть? А, та. п'ятдесят, звісно, хп втратили в базі, ну, що ж зробиш? Обалдіть, диви, які вони зомбі. Тупо зомбі йдуть, і в них там хп, йо-майо. Я вас поняв. А, до речі, науковці ще до сих пор не прокачані, оце теж проблема. Ці кінти тут не проходять, окей, то є добре. А ми підкачуємо тим часом наших оцих самих тих кентів, що дають грошики. Грошики штука дуже потрібна. По чуть-чуть, по чуть-чуть виводимо все-таки в топи. І я думаю, що ніяких проблем там суперсерйозних не буде. Ну вони всякі разні, диви, виходять. Виходять як там і зомбі такі, так і інфіковані, ось то броніровані туалети. І навіть такі самі звичайні нуби туалети виходять. <gasps> Обалдіть, що я тільки що побачив. Нічого собі. <laughs> Це його якийсь активний скіл чи що, не поняв? Ладно. Так, все, всі вчені на максимумі. Тепер ждемо, поки будуть бабки, щоб прокачати. Ні, це така в нього атака, ти прикинь. Обалдеть. Якщо цей таке вичудіє, то мені страшно представити просто, що робить Годлік. Але можна прокачати отако на максимум тепер оцього спікермена. Ну, достатньо тако непоганий радіус, десять тисяч зносить, ну, в цілому окей. Але проте... <laughs> Проте, як на мене, гліч все одно буде прикольніший юніт, так що такі справи. Давай поставимо валюху Титана, будемо прокачувати. Обалдеть, ну я просто не можу. Ну ти подиви, подиви, яка анімація атаки в нього. Це просто щось з чимось. Похожі титани. Ну, як тобі сказати? <laughs> Да, похожі. Але просто твій якось, ну, таким якимось чудним лазером з голови лупить. А мій, ну, такий, ну, нубік трошечки.
<laughs> Але це обалдеть, це просто обалдеть. Я тепер ще сильніше собі хочу титана насправді. Опа, у нас уже тепер такі типи бігають по мапі, я поняв. Так, підкачуємо тепер уже на максимум валюху. Він тепер перець крутий, тридцять п'ять тисяч Д П С. Сюди. Опа, хорошо. Тепер сюди ще отакого затулим. Файно, файно. Диви, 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 все, від нього сюди втулив. Там скільки Д П С? дванадцять тисяч. Ага, а на максимумі тридцять вісім чотириста, та ще й А О Е є. Це жесть, це просто жесть, я не знаю. Ну який же ж він крутий, який же ж він крутий, ти просто подивись на це, я не знаю. Дуже обалденний, я тепер собі теж такого титана хочу. <laughs> Мені не падає, чому? Ну диви, ну він все випалює, абсолютно все. В нього тепер ще й А О Е появилося. Та ну ти що? Аби в валюхи ще був теж так-то А О Е. Ти прикинь, ну це ж вообще була пімба. А так немає. Я хочу годлі. Я надіюсь, що це просто почує розробочик, там щось підкрутить, ти поняв. Коротше, мені потім випаде годлік. <laughs> Пемц, прокачуємо ще одного валюху на максимум, все. Перці файні, перці вообще супер-пупер круті. Так що можна ставити сюди ще одну валюху. Тако прям бемц. І будемо ще і її прокачувати, тому що то діло таке потрібне. Ну, але в цілому двадцять перша хвиля, ми справляємося вообще без питань, вообще без проблем. Тільки ото щось на початку були пропустили якось, хто зна чого і хто зна як, але ну що ж, що ж поробиш? Я не знаю, диви, от він просто випалює все, що там є. Абсолютно все! Ці пенсіли там теж воно скоро головою проб'ють той асфальт. <laughs> Жесть. Ну, але цікаво, як взагалі ми будемо справлятися, тому що мені здається, що цей режимчик, він от по складності абсолютно такий самий, як і Insane. Можливо, трошечки важче. А так як ми вже проходили Insane, то я думаю, що і в цей раз ми повинні справитися в цілому на easy. Диви, я не знаю, виходять мутанти, він просто їх випалює. Зразу причому, і за те, що в нього А О Е, ну це жесть. Це тотальний жесть. Ну а тим часом в мене вже тепер отаких три валюхи на максимум. І так як ми пам'ятаємо просто про те, що валюх можна ставити тільки три, правильно ж? Да. Прийдеться ставити тепер тільки отаких дрілів бемц і прокачувати їх на всі бабки. От єдине, що прикольне в цих дрілях, мені також, якщо хто забувся чи хто не знає, мені цих дрілів подарили. Вони достатньо таки прикольні, тому що в прокачки вони, ну, не сильно дорогі, але проте у них тридцять тисяч демеджа просто з руки. І це дуже круто. Да, там, звісно... Чекай. Чекай. Він уже четвертого такого титана поставив, щоб ти понімав. У нього немає цього ограничення, чи що? Обалдеть, якщо це так дійсно, то це ж вообще імба якась. Він зараз їх просто натулить по всій мапі, ну і це easy win. Я тобі кажу. Тотальний обалдеть. Отакий дріль, він просто прикольний тим, що в цілому він не дуже дорогий, як, е, ну, для своїх таймінгів, скажімо так, да. Але при тому всьому він достатньо таки потужний перець. Тому я отут камерамена вже продам. Він там, по суті, по факту не потрібен. І отут ставлю такого дріля, ну і прокачую його вообще по максимуму, наскільки тільки зможу. І в цілому я отак зараз просто заставлю всю мапу, ну і будемо сидіти така, диви, диви, да, в нього немає! Він може скільки хоче, скільки ставити їх.
А в мене на валюху просто три і все. І що? І що робить? Угу, плювати до гори та й ловити, Дімич. Ось що тобі робити з твоїми валюхами. <laughs> В цілому вже можемо і тут оцього кента продати і ставити отакого дриля, тому що, тому що, тому що він буде в рази так-то потужніший. Пемц. І на всі бабки прокачуємо скільки можемо. Тому що хочеться все-таки пройти цей режим, подивитися, скільки тобі, скільки тобі буде, скільки впаде осколків. Ну і, можливо, даже вдасться щось відкрити, хто його знає. О, я ще одного сюди можу поставити, диви. Бам. Хорошо, влазить. <laughs> Влазить. Все, файно, тулимо так близько, як тільки можемо, щоб там просто за секунду мільйон демеджа було. Там і так зараз демеджа просто обалдеть. А з цими кентами то це вообще страх. Опа, уже якісь серйозніші кенти пішли, я по тако speed трошечки виключив. А, ну, в цілому з ними швидко розібралися. Окей, speed півтора ікс погнали. Ну тут я вже більше ніде дрілів не, не запихаю. Ну хіба що тако тільки прям з краєчечку з краєчечку. Але просто що це не так ефективно було б. Тому я навіть і не знаю. Добре, давай десь отут того все одно поставлю. І отако на максимум бемц. Ага, він трошки туди все одно не достає, ну окей. Що ж поробиш, що ж поробиш, нічого вже не зробиш з тим. Добре, тоді буду отако ставити десь тут на краєчок. В цілому оцю доріжку він все одно буде потім хапати, напевно. <laughs> Хоча зараз я вже не впевнений. А, ні, диви, все одно достає. З максимальним рівнем прокачки достає, так що добре, то файно, тому що я дивився так, щоб він просто максимально, ну, ефективним був, де б він не стояв. Тому саме таке я вибрав і розположення його, тому я так і продовжую його тулити. Де бачу, самі от такі прям вигодні місця, туди я їх і буду ставити. Ну, кентів тут з'їдають просто максимально швидко. Диви, вони тільки виходять, їх зразу з'їдають. Ну і це просто тотальний жесть, я не знаю. Ми просто, диви, вісімнадцять хвилин ми на easy пробігли. Ми пробігли цей режим, реально. Обалдеть. Але я думаю, що це також пов'язано з тим, що сам режим, саму цю гру її облегшили. Я думаю, що це також з цим зв'язано. Тому... А, все, в мене обмеження в п'ятнадцять юнітів, я поняв. Я вже понаставляв, ну, по максимуму їх. Так що можемо далі тепер тільки стояти і втикати, що тут буде. Просто подивись, наскільки прикольно те, що у нього немає ніяких абсолютно обмежень. Диви, ну диви, він просто продовжує тулити ці титани. <laughs> Це вообще неможливо тепер програти, розумієш? Тут справляється тільки оцей титанчик і оцей титанчик. В цілому, це самі такі два юніта, які наносять там колосальний damage. Бо оці малесенькі, то вони там, я впевнений, що вони не дуже сильно дамажать. Тобто саме великий дамаг вносить якраз таки мій дрілмен і отакий ось до загрейжений титан-камерамен. І в цілому все поки що. Зараз вийдуть боси, ну і я не знаю, ми їх теж розвалимо. Диви, ну диви, виходять тотальні пачки, просто вони помирають, вони помирають, диви.
Опа, пенсія, пенсія, сюди. Ну диви, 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 диви. Просто попідключалися усі. Як же ж їх з'їли? Їх реально з'їли. З потрохами причому. <laughs> О, я не можу. Я тепер ще сильніше собі хочу такого титана. Ну ти прикинь, він просто виносить все. Так, маємо шістсот двадцять п'ять осколків. Ну давай попробуємо хоча б один відкрити. А ну, може, може випаде оцей Кент, оцей доктор, а? Чи ні? А, ага, ага, поняв. Угу. Ой, ідіть ви в дупу. Я не знаю, просто мої опенкейси в цьому режимі, вони максимально якісь дурні. Я пам'ятаю, що максимально класна штука, яка мені тільки взагалі падала в цьому режимі, це був, була оця лега науковиця, і все. Більше мені нічого не падало. Того ж, тому що навіть отакого гліча мені подарували просто. <laughs> Я не знаю, <laughs> якби не ви, якби не ваша підтримка, я просто сидів би тут з голою дупою в одних носках і все. І як би я проходив би режим? <laughs> Я не знаю. Ну і на такій чудовій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож обов'язково, якщо він вам сподобався, ставте свого царського вподобайдена, підписочку на канал оформляємо, пишемо це в коментарі, тому що для мене це супер і супер важливо. Не забувайте також, що по посиланню в описі ви перейдете на мій телеграм-канал, де проходить розіграш. Обов'язково беріть участь, можливо, саме вам і пощастить. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!